Поділля справедливо названо земним раєм. Благодійність у нас існувала з родовіку. Багаті і знамениті вирізнялися не лише дворянським титулом, але й добровільною допомогою нужденним. Тема акцентів сьогодні благодійність роду потоцьких на Вінниччині. Магнатський рід Потоцьких гербо срібної піляви залишив помітний слід в історії як України, так і Поділля. Його вплив позначився на політичному, військовому, економічному та культурному житті краю. Великою увагою користувалася подільська резиденція XVIII століття у Тульчині. Тульчинська садиба набула слави подільського Версалю. Це видатний пам'ятник архітектури та мистецтва. Говорить про це такий факт, що він випереджав набагато свій час. Тут вперше на території Польщі та України були забезпечені системи опалення, каналізації, туалетів. Палац є видатною скарбницею мистецтва, тому що за часів Потоцького тут були картини таких художників, як Леонардо да Вінчі, Рубенс Ван Дейк, портрет брата Рембрандта. Зараз принаймні три картини Стульчина знаходяться у кращому музеї світу у Паризькому Луврі. Існування Тульчинського двору завдячуємо Станіславу Феліксу Потоцькому, руському воєводі, голові Торговецької конфедерації. 1782 року він приїхав до Тульчина. Тульчин перетворився на столицю однієї з найбільших латифундій. На честь приїзду останнього польського короля Потоцький поставив в центрі Тульчина пам'ятний обліз і написав на ньому, що радіусом на одну мілю, тобто приблизно 8 кілометрів, всі люди звільнялися від панщини. І нам треба пам'ятати про цю людину, яка так дбала. Про український народ Нововведення в палаці Станіслава Фелікса Потоцького свідчать про те, що він був прогресивною людиною свого часу. Потоцький належав до тих так званих магнатів чи олігархів, як можна сказати, який став магнатом-олігархом завдяки тому, що він дбав про свій народ, адже, хоча він отримав величезну спадщину після свого батька, там було півмільйона кріпаків, але там були величезні борги. І Потоцький відмовився від збиткових маєтків. Він зменшив кількість своїх підданих втричі. Але за рахунок великого піклування, організації праці, введення нових передових прийомів праці, от, і всього того, що він привіз з Європи до України, він зробив себе і свій народ надзвичайно багатими. Найбільший польський магнат Станіслав Фелікс Потоцький на ділі підтвердив свої слова: я вже росіянин назавжди. Він став добрим господарем і людяним паном, справжнім доброчинцем наших країв. Потоцький власноручно вів бухгалтерію своїх величезних маєтків. Система була така, що люди отримували гроші щоденно. Кінчив роботу, отримав. Я сам особисто бачив бухгалтерські книжки, які зараз зберігаються. Фонді 49 фондів потоцьких окіїв, от там така була система, що люди вони знали за що вони працюють. Станіслав Фелікс Потоцький побудував костюл та кляштор Браїлові, з'їв декілька церков у Немирові, Соколівці, Тульчині, Дорожинці та багатьох інших селах. Дбаючи про мешканців Тучина, а вони переважно були євреї, побудував тут величезну синагогу, яка, на жаль, після Другої світової війни була зруйнована. Взагалі всі церкви. Вони були зроблені Потоцьким чи його родини, в тому числі і Православні церкви. У Паласо-Парковому комплексі створив перший оперний театр, в якому грали місцеві кріпаки. Перший оперний театр на Україні був зроблений в Харкові в 1780 році, а в Тульчині, мабуть, років через 10 з'явився. В Харкові це був великий дерев'яний сарай, який згодом згорів. А тут був справжній красивий сучасний оперний театр, де виступали кращі співаки Європи. ...в Європі італійські співаки, яких Потоцький запросив до Тульчина. В театрі була дуже велика костюмована кімната, дуже було багато інтер'єрів, декорацій, на будь-яку виставу, на будь-яку комедію, або навіть драму. Софія Біович любила розважатися, тому він більше ставила комедії, комедійне такі. Кожне село приїжджало в Тульчин там, і давала концерт, дивувалися іноземці. Що я думала, що це підстави, все що караніці з кожного села. Приїжджають і в три-чотири голоси акателою співають пісні. Притом голоси це зрозуміло, це українські голоси, найгірші, ніж італії. А всі дивувалися, як це де це може бути. Ну от тому був розвиток художньої самодіяльності. Станіслав Фелькс-Потоцький створив п'ять парків, дбаючи про цілісність зелених насаджень, організував лісову службу. Потоцький перший запровадив на Україні лісництво. Система лісництва, система роздачі дров населенню, тобто людям, які працювали на нього, це все пішло звідси, з Тульчина, з цих кімнат. В самому Штульчині був парк хороший. Палац був центром величезної садиби, яка тягнулася на багато кілометрів. Тут була ціла система парків. За часів Потоцького в Тульчині було 5 парків. Перед самим палацом було два парки. От перед палацом був французький, тобто регулярний парк, а за самим палацом був англійський парк назвою Хороший. Хороший це початок, прототип парку знаменитого, кращого парку України Софіївка в Умані. Тому що Софіївський парк в Умані був створений за зразком Тульчинського парку. Система двох ставків, штучних островів. Алеї, прикрашених античними скульптурами, все це брало свій початок із Тульчина. Ну і, звичайно, що головні творці цього парку, артилерійський офіцер Мецель, який служив у Тульчині. Парк Софіївка в Умані. за що ми Потоцькому повинні бути вдячні, тому що я вважаю, він був головним творцем цього парку. Він чудово розбирався в парковому мистецтві, знав породи дерев і так далі. Гідним продовжувачем найкращих традицій роду Потоцьких. Став останній син Софії та Станіслава Болеслав. Немирів стає осередком освітнього та культурного життя і отримує назву Подільські Афіни. Гра Боліслав Потоцький остання найменша дитина у великій родині Станіслава Щенсного Потоцького, що проживав в Тульчині, в Омані і на більшій території Подільської губернії. Він народився в 1805 році. За великі матеріальні пожертви, Болеслав Потоцький був обраним на невизначений термін почесним попечителем Немирівської гімназії. Власним коштом отримував 30 вихованців, виплачував стипендії та давав кошти на подальше навчання. Болеслав Потоцький перебудував кам'яні будинки гімназії та приходського училища у місті Немирові, заснував жіночий пансіон і чотирикласну школу у Богополі. Створив дитячий притулок, названий на честь дружини, притулком графині Марії Потоцької. Немирівська округа підпадала під Київський навчальний округ. І так сталося, що Боліслав Потоцький вирішив побудувати Немирів як містечко. Тут побудований був його палац. Куди він міг привезти свою молоду дружину, тут же він озадачився і новим навчальним закладом. На місці Дворянського училища він в 1838 році відкрив класичну гімназію, одну із перших десяти класичних гімназій на теперішній території України. Всі його піклування і гроші, і приміщення були оговорені в спеціальному договорі, за яким він мав розбудувати це приміщення для потреб гімназії, бо воно було маленьке, і створити ще й інші допоміжні будівлі. Крім того, своїм коштом він тут навчав і гімназистів. Мало того, Боліслав Потоцький, крім того, що будував церкви і заводив навчальні заклади по селам, він ще і працював на державу. В частності військовому уряду він поставляв пшеницю і сукно, яке ткали у немирівських мануфактурах. Суспільна діяльність вимагала величезних витрат, тому Болеславу Потоцькому довелося продати значну частину володінь. За свою меценатську та освітню діяльність його відзначено багатьма орденами. Орденом Святої Анни Другого ступеня, Святого Володимира І ступеня та іншими. 1860 року Немирівський ключ отримує у посах єдина онука Болеслава Потоцького Марія Григорівна Щербатова палац став перлиною міста Немирова, окрасою Поділля, однією з найкращих пам'яток архітектури на теренах України. Марія Щербатова реконструювала палац і заасфальтувала дороги міста Немирова. Палац побудований іще її дідусем Владиславом Станіславовичем Потоцьким. Будований був у стилі тієї епохи і на момент того, як внучка вже підросла, була десь там трошки більше за 20, вона вже подорожувала, була в, ну, в західних країнах, як зараз кажуть, і в Східних була в Алжирі, наприклад, є там ряд фотографій тих часів. Ну, звичайно, її так видали, що він вже устарів, там вже не той, і зовнішній палаця вже не, не, не в такому стилі витримана. Переїхавши у віці, десь було 1888, десь 30 років, 31 рік і був, переїхавши вже сюди, їй сподобалася місцина, сподобався парк внутрішнього оздоблення. Палацу було привезено із Італії 200 тисяч пудів виробів із мармуру. Алеї були прикрашені також мармуровими статуями, десь приблизно в людський зріст. І ще десь до 70-х років минулого століття їх було декілька штук. Господарство було досить різноманітним. Наприклад, частину. Прибуткових, скажімо, підприємств вона здавала в оренду, вона не займалася минами, вона їх просто давала за певні кошти на рік, кожного року поновлюючи угоди про оренду. Частиною займалася сама, модернізувала спиртовий завод в Немирові. Наслідуючи традиції меценатства своїх пращурів, Марія Щербатова продовжувала утримувати за власний кошт чоловічу і жіночі гімназії, лікарні і притулки. В клас поступали не тільки люди, діти з сімей, там, знаних, там, сімей багатих, а навіть простенькі, талановита, розумна, все вчиться. І вона їх потім влаштовувала, успішно видавала заміж. Десь в якусь іншу освіту давали, чи вищу освіту, заприсвячувала роботою, це все Марія Григорьевича, Щербатова. Ген, отой Потоцьких закладений був в неї господарювання, ген відношення. Тобто вони не вважали, вважали себе, ну, наприклад, як Щербатова, вона працювала, вона дуже рано вставала і в її праці була, ну. На суспільство, як би сказати, на товариство. Не тільки для, для свого власного збагачення, а їй було, наприклад, приємно, що навколо неї теж, так як Сеїстов щаслив, казав, що навколо мого маєтку повинні бути багаті села. Багаті села я багатий. Авторитет Марії Щербатової і шана земляків були настільки високими, що під час Першої світової війни, коли у неї конфіскували майже все, селяни не забували про свою матінку Марію. Вона вміла так організувати справу, що для населення практично не було ні мародерства, не було безглуздих убивств і, і так далі. Те, що творилось в інших місцях. Повертаючись за кордону, потоцькі зробили багато гарних справ заради нашого народу, довівши усьому світові, що не гроші, слава і статус роблять людину безсмертною. А саме ті справи, які вона робить завдяки власному статусу.